Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Path of Exile за елементаліста. Або за відьмочку. Це в неї, типу, другий рівень. Ні, як там? Друга професія. Так, ми завершили проходження Belly of the Beast. Так, тепер йдемо в Harvest. Там нас чекає одна босяра, яку ми перемогли. Пітті. Я вже не пам'ятаю, разів два ми це її перемогли. Так, find the way into the Black Core. А ну-ка, якщо просто так. Ага. І так, у нас з'явилося You must kill three of Malachite's guardians. They deliver the organs to Pity. And deliver the stuff. Organ access Black Core. To access. Блін, як воно тут? О. Угу. І так, Додре, Малігаро і Шавроне. Find Malachite's Organs. Да, без проблем. Зараз ми все тут знайдемо. Іди сюди. Де тут? Руки свої, блін. Ти диви, яке. О, Sacred Life Flask. Знаходимось в якомусь. Ну, там було Belly. Це типу живіт. Якщо я не помиляюсь. Кокон, господи, кокон. Скільки порталів, Colossal Flask, ще кокон. Sulfur Flask. А в мене такої немає, так? Опа-на. Дякую, я розберусь, що там. Що там таке. Scroll of Wisdom, Scroll of Wisdom. Ще нова фласка, якою я не буду користуватись. А, мабуть. Бо я ось цим не користуюсь. Що воно дає? Bleeding. А, ні, ось воно. Да, давай спокійно, спокійно. Я тут пізнаю потрошку. О. А Dodger's Arena. А мені потрібно щось таке схоже. О. Ого. І що таке? Ах ти. А на тебе, мабуть, надія, так? А ніфіга. А ніфіга. Дохне вже, блін. О, oh my. Що ми отримали?
Oh, Doedre, we witches have to have some standards.
Як два пальця. Образетко.
Ну, можна, в принципі, так зробити. Кокон. Nut. Coconut. І давай вас туди. З'явились і одразу
When I'm ready and not before.
затягнуло. Ага. Ага. Так, Orb of Chance. Colossal Mana Flask. Є, є. Щось взяли? Щось цікаве. Ну, поїхали. Та, блін. А ми можемо? Навіть не можу блінканути, серйозно. А вас тут немало прям. А як ви тут живете взагалі? Цікаво. Вам нормально? Все добре, типу?
Dissection time.
Ой-ой-ой. А ти серйозний хлопець. Не діє на тебе, так? Ой.
I need more mana.
Момана, зрозумів. Ой-ё. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. На тобі, на, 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 здохни, здохни, здохни.
You're the greatest form ever sculpted.
Ух.
I hate to be critical, but I've seen better.
<laughs> Зрозумів? Коконатів навіть немає. Окей, так. Це в нас є. Дві частини. Ух. Йдемо за третьою. Ой. А, я вийти не можу чи як? А, це, здається ж цей. Я прийшов звідси. Чи ні? Ну, схоже на те. Чи ні?
А, так, все правильно. All is correct. Звідти прийшов. Ну все, сюди тоді. Поїхала. Ну, давайте сюди. Так, каната. Bloodsnarl. Ла-ла-ла. Ой, як я вгадав прям. Але хочу вже пройти повністю цю локацію, подивитися. Ох ти йо. Ой-ой-ой-ой-ой. Серйозно? Так, беремо це, беремо це, беремо це. Портал. А що ж ви там не з... Блін. Все? Спокійно, блін. Хамло.
Too much clutter.
Too much clutter. А нафіга ти підбираєш якусь фігню? Серйозно? Що? Що це було тільки що? Боже, що за бред? Окей. Ай, так. Щит такий, так, угу. Block spell damage, extra damage, increase armor. Не дуже. 14 rarity. Mana, physical damage, intelligence. Cold damage to attacks. Accuracy rate, increase rate of anti-found. Блін, але в мене тут ці три штуки стоять.
От busy-busy, га-га. І поставити нема куди. Що? Почекай. Ого! А це я, до речі, прогледів. Угу. Ну, поки що все рівно у мене.
Yes.
Хоча, типу. Ні. Цікаво.
I'm watching you.
З собою краще дивиться.
What is it, Exile? May fear guide you. What is it, Exile?
Ага, красиво, красиво виглядає.
Go where you are needed.
Хай буде так же, я вже запарився трошки.
Така є. Блін, така одна тільки. Окей. Так. Increase damage. Угу. А це що? Reduce enemy stun for melee weapon. Increase stun duration of melee weapon. Increase cooldown recovery rate. Increase flask charge gained from kills with melee weapon. Йо-майо. Що? Тут damage сказано, але 35 до всіх резистенсів. Оце треба використовувати, до речі. Отак. Це продати нахер.
Yes.
Yes.
I'm watching you.
Угу. Як мене вивести, блін? Support skills with cooldowns. Cannot support triggered skills. Окей. Але вони в мене всі вже. Це ж Cold Snap. Ага. Automation. А ну-ка. Отак поставлю. Походжу трошки. Подивимось. Що ще хотів же ж, так? Чи ні? А, Automation. Зараз. А що? А що тепер не можу? А, not enough souls. Ага, тобі ще й souls треба, блін. Automation.
8. Я трошки не зрозумів, а як його сюди? Ага, тебе кастувати не можна. Окей. О, блін, як це трошки не зрозуміло.
I need more mana.
В сенсі. Стоїть цей баф. Що ти там вже підібрала, блін? Це.
Too much clutter.
Тому. Серйозно, блін? Йо-майо. Ох ти, йо-майо, блін. А й вправду багато. Ну, поїхали. Що у нас тут? Таке собі. Не цікаво. Не цікаво. Теж. Ага. Окей.
What do you need now?
What do you need now?
Go where you are needed.
Окей-докі. Це у нас що? Life. Добре. Пішли. Далі підбирати. Томагавк. Helm. Wisdom.
Амулети всякі.
On this day, the eve of this rapture's completion, I honor those who have passed and whose passion and knowledge have brought us to the brink of salvation. Inquisitor Maligaro, a creative force without equal. Sharon of Umbra, an athlete of transcendent sensibility. Doedre Darktongue, an idol of fervor and dedication. You taught me far more than I ever taught you, my students, my friends. We strove to make a greater world together, and in your memory, I shall make that world a reality. Malachi.
Малакай.
Now you are simply gorgeous.
Що? Мені здалося? Чи в неї. Ой-йо.
I need more mana.
Slice away the ugly.
Так. Давай. Є.
Lovely material.
Ой, йо, ти ще не здохла, блін. А так, блін. Будеш знати.
After Brutus, I'm glad I won't be seeing any more of your work.
Як два пальця об розетку, йо-майо. Good, very good. Так, давайте тепер не сюди. Як тут вийти, йо-майо? Блін, фух. Нормально, бігаємо, б'ємо, бігаємо, б'ємо. Точніше, спелимо, кастуємо. І тому подібне. Ну, непогано так, непогано.
You've come such a long way since we first met in Axiom Prison. I was that close to snuffing you out then and there, sister. But now look at us, working together to destroy the greatest terror that Wraeclast has ever known. If I were the crying type, it'd bring a tear to my eye.
Та не плач, все буде добре. Зараз тільки в наступному вже відео. Так. Іди сюди. 191, 187, що? Regen, Fire Resistant, Rarity of Items Found 16. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, блін, все рівно краще. 683, але в мене стільки Dexterity.
Можливо, треба їй dexterity вчити. Угу.
What do you need now?
Оце. Забирай і все.
May fear guide you.
Дякую. Блін, ладно. Ось ось тут. Ось у нас є цей сокет. Але тепер. Є, блін, я маю. Пі. Угу. Угу. Зрозумів. Тобто беремо ось так, сюди кладемо. Отак, отак. І. Yes. Угу. Attack speed while dual wielding. А, блін. Increase attack speed with axes, increase stun duration enemies. Блін. Ну хоча б 8 Strength і Dexterity мені дасть. Ну хоч щось. Блін, іншого я не знайшов. А я ж можу дістати, правильно? Можна. Все покласти. Нормально. Ай, ну хоч щось. А ну, до речі, 763. 759. Небагато, але хоч щось. Ой, поки типу дуали. Ну, я дуалами не роблю. А, dual wielding. А там, в принципі, все рівно attack speed. Ага, а можливо, навіть ще окремо є дуали, як в одну руку їх покласти, ось сюди, і вони автоматично сюди заповнюють, а не окремо їх сюди. Або, можливо, дуали, які заповнюють. Increase rate of items found. Супер! Ой-ой-ой, треба було. Пінк-пінк. Добре, зроблю вже в наступній частині. Так, зібрали три органи цього меляка і зараз будемо йти в цей Black Hole. <laughs> Щось в мене погані асоціації з Black Hole. Ну добре, це вже у кого які, не знаю, на клін сказати, уклін. Добре, ставте лайки, пишіть коментарі, залишайте ваші посилання на білди. Дуже буду вам вдячний. А також підписуйтесь на канал. А я кажу вам дякую за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!